Привітулі, привітуля, з вами Ника Чиліт, і коли я лише завела YouTube, я не знала, для чого він мені, що я буду тут публікувати. Я просто робила відео, аби щось робити, бо я як кріт завжди не знаю, куди йти, але кудись йду, не знаю, що робити, але це роблю. Це про мене. Але сьогодні я нарешті вибрала тематику. Це буде перше відео, яке буде мати тему, і я хочу далі продовжувати і розкривати якісь такі теми, які до мене приходять, які думки до мене приходять. І сьогодні я зловила такий інсайт, який підкріплювався весь тиждень, але сьогодні я в голові його собі нарешті проговорила, прописала, і я така: чірт, що ж мене зупиняє рухатись далі? Що взагалі зупиняє людей рухатись далі? І мені здається, що ми навіть цього не помічаємо, що це більш в психіці, в наших думках, непідсвідомо. Ми цього, знаєте, це не те, що я хотіла прям, щоб так і було, бо ми, в принципі, робимо вибір, і ми не знаємо, до чого він приведе. Про що я говорю? Це про те, що, наприклад, ми бачимо щось, що нам не подобається. І ми такі: так, це нам не подобається, значить, я точно так робити не буду. І ми ніби вибираємо все робити навпаки. І оце, і знаєте, від крайності до крайності. Оце, як говорили, або все, або нічого. Тобі треба вибрати. Тобто немає цього балансу, і деколи в нас в голові навіть немає того варіанту, що десь є баланс, що десь є, щоб і зараз, і трошки, чи і зараз, і багато. Тобто оце розширення сознання в нас в натурі або все, або нічого. І це на прикладі, якщо говорити мого життя, то якщо я бачила, що у моєї мами було багато чоловіків, діти від різних чоловіків, то я думала, в мене так точно ніколи не буде, в мене буде один на все життя. І оця крайність, то коли я зустріла свого першого хлопця, я не знаю, це були найбільш мої аб'юзивні стосунки, я не знаю, що зі мною там лише не робила, але я думала, ну я не буду, ну я сказала, один на все життя. І тобто ці крайності, вони нас дуже стопорять рухатись далі. Типу, оця непластичність, не пластилін, як це сказати українською. Тобто ми не можемо підлаштовуватись під ситуацію, яка є зараз. І тобто, якщо в мене так склалося, що я побачила, що в мене витирають ноги, то я не роблю вибір, а зараз, те, що в мене в голові зараз, я роблю вибір того несвідомого, що я так точно, я не хочу так, як мама, значить, я буду так, наприклад. Або як я приїхала сюди і думаю, так, в мене тут нове життя, а це означає, що я маю закрити всі проекти в Україні, бо я не можу жити далі. І оці от крайності, коли ми живемо і не думаємо про те, що мені зараз хочеться, Типу, що я зараз відчуваю? Бо насправді, коли я згадую себе, коли я лише приїхала в Лос-Анджелес, що насправді важко і зрозуміти, чого ти хочеш. Вот, і ти просто або робиш щось, або не робиш нічого. Але суть в тому, що нарешті я зрозуміла, що це, знаєте, як підкріплюється, ти це знаєш завжди, але завжди собі нагадуєш, що просто потрібно знайти оцей баланс. І насправді немає оцієї формули, як знайти цей баланс. Але інсайт того, що не забігати в крайності, просто це не лише про стосунки, це не лише про роботу, це як і от я думала, що от я можу жити лише сама, лише сама, коли я живу, лише тоді я буду досягати успіху, а якщо я буду жити з кимось, буде невдача. І тобто ти себе вже налаштовуєш на те, що якщо ти будеш жити з кимось, ти себе одразу налаштовуєш, що буде невдача, бо удача може бути лише коли ти живеш сама. І тобто в таких сценаріїв ми в собі в голові придумаємо настільки багато негативних, що от якщо так, от якщо в мене це є, то це добре, якщо в мене цього не буде, то одразу стане все погано. І тобто ми боїмось навіть, щоб оце загубити, і ми за це тримаємось, а коли ми за це тримаємось, то ми не йдемо далі. Вот такий інсайт. І лише так як я зараз в психології це все пропрацьовую, то це було дуже важко. Я дуже багато плакала, але я загубила все. Я прожила практику забуття всього. Я загубила свою сім'ю, я загубила всі свої кошти, мене ізгнали з моєї країни, про мене, я не знаю, на мене всі плювались, кидали в мене помідорами. Це те, що я проживала. І я після того, як я це прожила, я зрозуміла, що я все одно вижила. Ну, типу, нічого страшного зі мною не сталося, що б я не загубила, хто б від мене не відвернувся, я все одно жива. І от лише після того, як я прожила те, що все, щоб я не загубила, я можу йти далі, досягати своїх цілей, ніби пропрацювались оці от невдачі такі, як скажемо, то, що буде невдача, якщо я буду якось так робити. І це дуже круто, от що я зараз проходжу ці всі трансформаційні періоди, і дуже круто, що в мене з'являється енергія, і дуже хочеться цим ділитись. І я дуже сподіваюся, що, можливо, от такі от відео, вони будуть коротенькі, але на якусь тему, на якісь мої інсайти, можливо, вони наштовхнуть когось відкрити очі на те, що не все настільки крайнісно в цьому світі. Відкрити очі на те, що все лише в нас в голові, і якщо відкривати оці можливості і дивитись, що, можливо, є такі варіанти, що є і зараз, і багато, і не потрібно там, я не знаю, колись, або ніколи, або там люди сказали, я такий класний пост зробила. Це також був інсайт, який до мене прийшов, що В людей може не виходити взагалі нічого. Чи тобі можуть сказати, що це неможливо, чи що це дуже важко, але це не означає, що це неможливо для вас, або це не означає, що це буде важко для вас, або не означає, взагалі це нічого не означає. Все, що кажуть люди, це кажуть люди. Як це буде працювати саме з вами, ви ніколи цього не знаєте. Бо, типу, як я і казала, що от, казала, що тут не можна працювати без документів. Працюю. Сказала, що не можна відкрити кредитку, відкрила. Ну, тобто, все, що говорять, можливо, для когось це неможливо, але не для вас. Вот, це все, що хочеться сказати, що дивіться, у нас навколо нас дуже багато можливостей, дуже багато, просто ми їх не бачимо, ми їх от в упор не бачимо. От ми шукали там, я не знаю, воду, у нас немає там води <clears throat> в кімнаті, і ми думали, де ж це помити ці коврики. І от відро з водою от перед нами стояло, а ми 3 дні ходили, шукали. Ну, тобто, це, знаєте, що те, чого ти найбільше хочеш, того ти і не помічаєш в себе перед носом. Тому дуже хочеться, щоб ви розплющили ваші очі і забрали ці блоки установки, що ви не можете рухатись далі. А от таке от відео. Якщо вам будуть якісь цікаві теми чіткі, ви можете завжди писати тут в коментарях. Мені дуже приємно. Я ще, знаєте, лише початківець у YouTube. Я бачу на моєму попередньому відео, коли я розповідала, що я проживаю, як сильно мені важко, про ситуацію з мамою з автомобілем. Я побачила дуже багато підтримки і такі коментарі, від яких я прям плакала. Вот, і мені дуже приємно, що, знаєте, що YouTube в мене така маленька family, але вона дуже своя. І класна тут підтримка. І це мене, мені здається, що саме це мене мотивує продовжувати вести YouTube. Вот. Це я, це моя машина, це мій дім, це пальма. Це моє перше YouTube відео з теми. Дуже сподіваюся, що воно зайде. На цьому все. Дякую за перегляд. Лайки, коментарі, підписуйтесь на канал, відмічайте мене в сторіс, бо що? Бо коли ми щось даємо в світ, ми дуже хочемо, щоб нам щось також прийшло. І це так працює, ці енергії так само і працюють. Дуже цікаво також про це поговорити. На сьогодні все.